Добрий день! Сьогодні ми з вами попрацюємо трішки на повторення, так як знову не змогли працювати в класі. Значить, ми з вами вже трішки ліпили ось таких тваринок, так? Пам'ятаєте? Хто що, хто ліпив котика, хто ліпив собачку, так? Ми це робили із цільного куска пластиліну, так? Тобто не окремо ліпили туловище, голову, лапки, а з цільного куска. От сьогодні ми з вами повторимо. І спробуємо зліпити ось такого чудового слоника, бачите? Він у нас величенький в порівнянні з собачкою чи котиком, так? Тому нам потрібно буде два цільних куски пластиліну, щоб він вийшов такий трішки масштабний. Тобто берете два куски пластиліну, схожих між собою, от я взяла синій і фіолетовий, так, ви можете взяти там коричневий, світлий, темний, який захочете, якого слоника захочете. Тут він у мене, бачите, такий синенький. Беремо два куски пластиліну і швиденько таково, прогріваючи його в руках, зліплюєте між собою, поєднуєте, так? Для того, щоб у нас потім получилася форма. Тобто поєднуємо два куски, прогріваємо їх у руках. Так, добре-добре прогріваємо. Ось таким чином, так. І отримуємо такий бочоночок. Так, пам'ятаєте, я вам говорила, що в будь-якій роботі ми повинні отримати бочоночок. Так? Далі цей бочоночок розділяємо умовно на три частинки. Можна взяти ножик, можна взяти щось таке схоже на ножик, любий інструмент, який буде вам в пригоді. У мене є такий от, ну, наш ножик для пластиліну. Розділяємо на три частинки, условно, так, три частинки. І одна частинка – це буде в нього голова. Дивіться, я беру і потім отаково захвачуючи пальцями, відокремлюю голову. Так, голова в нього велика. У нашого слона там буде і хобіт, і уші. Це все повинно зліпитися у вас із цільного куска. Ми не будемо їх приліплювати, а будемо витягувати. Бачите, ось у мене голова вже витяглася таким чином. Далі ми будемо витягувати його ніжки. Ніжки в нього такі масивні, як бачите. І ось таким чином потім беремо і витягуємо ніжки. Бачите, так розділяємо пальчиками. Їх у нас спочатку буде дві, а потім ми ці дві поділимо на чотири. Але спочатку у вас буде ось така заготовка, бачите? Велика голова і його ніжки. Ніжки також коротенькі у слоника, туловище більше, тому сильно їх не витягуйте, а отак буквально робимо. Далі беремо ножик, пам'ятаєте, і розділяємо чітко на дві частинки.
Задню і передню. Чітко-чітко, дивіться, щоб однакові получилися. Потім беремо так, заставляємо сюди пальчика, сюди і сюди. І починаємо їх виліплювати, так, окремо, кожну окремо. Сильно не витягуйте, ще раз говорю, тому що в нього ніжки такі коротенькі, товстенькі. Тобто робимо коротенькі, товстенькі ніжки. Ось так, бачите, в мене вже вийшов заготовка, яка стоїть на чотирьох ніжках. Далі що робимо? Витягуємо спереді, отак пальчиками, так, витягуємо йому довгий-довгий хобот. Ось так витягуємо, витягуємо хобот. А з двох сторін, дивіться, отак прищіплюємо з однієї сторони і з другої сторони прищеплюємо, це в нього будуть уші. Уші в нього тоненькі пластинки, і вони великі. Тобто ми їх потім беремо і отак витягуємо. Витягуємо і витягуємо. І отримуємо уші слонику, бачите? Вони в нього трішки загнуті можуть бути, вперед, назад. Тобто ось так у мене вже вийшло, бачите? Хобот. Він його отак любить закругляти, так, щоб пускати воду. Ніжки, лапки. І ще не забудьте про хвостика. Так само, дивіться, я защіпаю трішки ззаді пластиліну і витягую, витягую хвостик. Ось так. Витягую хвостика, який потім отак опустимо. Ось у мене получився отакий гарненький слоник. Бачите, він ніби навіть трошки в п'ятнишках вийшов. Такий цікавий. Ось так.